Продаж або оренда підвального приміщення загальною площею 66 квадратних метрів. По локації це у нас вулиця Спаська, ріг вулиці Соборної. Ціни скажу в кінці, а поки подивимось. Це у нас сама локація, це у нас вже вулиця Соборна. Тут дуже багато паркомісць. Даний фасад приміщення має дуже велику рекламну плоскість з усіх сторін і навіть зверху. Давайте поки поглянемо, що у нас всередині. Все у нас в такій червоній плиточці. Зона ресепшену. Ось такі зони. Тут ще така окрема зона. Тут може бути як міні-кухня. Є санвузол, підсобне приміщення, щось складати там можна. Ось таке гарне невелике підвальне приміщення з фасадом на вулицю Спаська. Ціна по даному об'єкту, що на продаж, що на оренду, буде опублікована у моєму телеграм-каналі. Так що, якщо кому цікаво, переходьте на телеграм-канал або телефонуйте, або пишіть в особисті, або в коментарях запитуйте.